Шикарний бестселер продажів, весь рідний по кольору, лише задня кришка багажника фарбована, як і приїхала зі штатів у двадцятому році. Хортицький район, місто Запоріжжя, шоп Antares Cars. Шикарний бестселер продажів, Toyota RAV чотири заїхав нам на продаж. два і п'ять атмосферний двигун, газ, бензин встановлений, сто п'ятдесят три тисячі миль, весь рідний по кольору, лише задня кришка багажника фарбована, як і приїхала зі штатів у двадцятому році. Далі по інтер'єру, по комплектації, поїхали. Є шикарні підніжки, електросклопідйомники, газове обладнання встановлення, електричне регулювання дзеркал, вмикання протитуманних фар. Так, тепер по внутрішньому оснащенню. Мультикермо, керування гучним зв'язком, керування мультимедією, круїз-контроль, кондиціонер, підігрів заднього скла, звичайний автомат з функцією Tiptronic, ручник чоловічий, режим їзди EcoMode Sport, ю ес бі роз'єми дванадцять вольтова роз'єм, камера заднього огляду лише з, з, з дистанцією, але цього достатньо. сто п'ятдесят три тисячі на приборці, жодної помилки на приборці. В шикарному стані збережений тряпчаний салончик темного кольору. Перевіряємо. Починаємо з даху. дев'яносто дев'ять, сто десять, крило сто десять, сто одинадцять, дверка сто одинадцять, сто тридцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, логічність приводу, сотка, сотка, крило сто шість, крило сто дев'ятнадцять, заднє крило сто тринадцять, дах дев'яносто шість, кришка багажника, яка ремонтувалася, двісті шість, вісімсот вісімдесят, міліметр, один і вісім міліметрів, шістсот мікрон, один міліметр, нуль п'ять міліметрів. Кришка ремонтувалася, фарбувалася. Далі крило сто тринадцять, сто тринадцять, дверка сто шість, сто сімнадцять, дев'яносто, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, капот, сто тринадцять, сто шість, сто дванадцять. Як і казали, в рідній фарбі, окрім однієї ляди. Вартість цього бестселеру Toyota RAV чотири, шістнадцятий рік, передній привод, два і п'ять, газ, бензин, сто п'ятдесят три тисячі миль, п'ятнадцять дев'ятсот умовних одиниць.